Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Кожного року традиційно АТБ робить додаткові акції до Дня захисту дітей. В цьому відео я вам покажу, що буде з акційною ціною. Акція діє з двадцять восьмого травня по третє червня включно. Йогурти Ростишка сто п'ятнадцять грамів. Ціна буде десять гривень та сорок копійок. Шоколад від торгової марки Світоч тірамісу або трюфель. Ціна сорок дві гривні. Молочний шоколад Нескафе Несквік. Ціна сорок п'ять п'ятдесят сто грамів. Шоколад молочний Міленіум сто грамів за тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок. Шоколад Міленіум Вері Пері за тридцять три гривні вісімдесят п'ять грамів. Батончик Нац. Ціна двадцять чотири п'ятдесят. Батончик Кіткат вафельний за двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Батончик Лайн сорок два грами за п'ятнадцять гривень. Від своєї лінії батончики вагою сто два грами. Їх є три варіанти в асортименті. Кокосовий нуга і ще один варіант. Ось такі мають бути. Ціна чотирнадцять п'ятдесят. Вафлі від своєї лінії Артек класичний з ароматом молока або лимонні. Велика упаковка двісті тридцять шість грамів, ціна тридцять три п'ятдесят. Печиво від своєї лінії із начинкою зі смаком апельсину або вишні сто двадцять грамів двадцять три гривні. Від Рошен печивом Ловіта Джелі. Вага сто тридцять п'ять грамів, ціна двадцять шість п'ятдесят. Печиво Орео шість упаковочок по чотири штуки подвійних за шістдесят три гривні. Від торгової марки Мілка бісквітні тістечка сто сімдесят п'ять грамів сімдесят дев'ять гривень. Дуже є великий асортимент новинок цукерок желейних від своєї лінії. Вага вісімдесят грамів і ціна буде сімнадцять гривень. Є з кислинкою, є без. Такі фруктові цукерочки від своєї лінії. Акційна ціна буде вісім гривень. Такий варіант желейних цукерочок. Ціна буде тридцять сім гривень за сто вісімдесят грамів.
Фрутомікс мармелад обсипаний цукром двісті сорок грамів за тридцять гривень. Таке асорті горішків, суміш Kids Mix сто п'ятдесят грамів за сорок дві гривні. Готовий сніданок від Nesquik Nescafe двісті грамів за п'ятдесят чотири гривні. Від своєї лінії соки та нектари об'ємом двісті мілілітрів вісім п'ятдесят. Від Сандора лимонний нектар. Ціна буде акційна сорок вісім гривень. І така ж ціна на мультивітамін. Банан, полуниця, яблуко дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Гранатовий нектар. Ціна сорок п'ять тридцять. Вишневий п'ятдесят дві гривні. І ананасовий сорок вісім шістдесят. Морозиво від торгової марки Лімо, пломбір, черешня, йогурт. Акційна ціна двадцять одна гривня та тридцять копійок. Морозиво від торгової марки Три ведмеді крем-брюле сто грамів за шістнадцять гривень. Морозиво Хрещатик, сендвіч, пломбір. Ціна двадцять гривень, вага сімдесят п'ять грамів. Морозиво Факел, какао зі згущеним молоком дев'яносто грамів, ціна двадцять одна гривня. Морозиво від своєї лінії Каштан. Золотий каштан сімдесят грамів за сімнадцять гривень. Яйце Джиммі із сюрпризом рожеве або блакитне. Ціна дев'ятнадцять гривень. Такі яйця із сюрпризом. Озмо двадцять грамів, ціна двадцять дев'ять гривень. Какао-напій Несквік двісті грамів, ціна сімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Підгузки дитячі Міні-Бі. Є різні розміри. Такий варіант четвірка сорок чотири штуки, п'ятірка сорок штук. Ціна за упаковку двісті вісімдесят одна гривня. Міні-Бі підгузки трусиками. Розмір п'ятірка двадцять вісім штук, шістка двадцять п'ять штук. Ціна сто дев'яносто п'ять гривень. Копійки я заокруглюю у більшу сторону. Від Colgate набір зубних щіточок дві штуки за шістдесят шість гривень. Тверде дитяче мило Міні-Бі, вага сімдесят грамів, ціна вісім гривень та тридцять копійок. Набір твердого мила в упаковці чотири штуки, загальна вага двісті вісімдесят грамів, тридцять дві гривні та тридцять копійок. Вологі дитячі серветочки Міні-Бі в упаковці двадцять чотири штуки. І ціна буде дванадцять п'ятдесят.
Сатін засіб для миття дитячого посуду п'ятсот мілілітрів двадцять сім п'ятдесят. Сатін засіб для прання дитячих речей три кілограми за дев'яносто вісім гривень. До речі, ви перете дитячий одяг окремо чи разом? Бо я до певного віку прала разом, а потім вже.